Народна мудрість говорить, що професія для людини все одно, що ярмо для коня. Невдало підібрана муляє і дошкуляє все життя. На жаль, переважна більшість людей так і не знаходить, а можливо, навіть і не шукає роботу, яку дійсно можна назвати улюбленою. Зрештою, ми працюємо, щоб жити. Допомогти з пошуком та вибором підходящої достойної роботи може центр зайнятості, де відповідно до кваліфікаційного рівня та особистих вподобань безробітного можливо підібрати наявні вільні робочі місця.
Ищут э, вакансии с специалистов государственной службы, специалистов с высшим образованием. А работодатели э, в большинстве случаев ищут людей рабочих специальностей: фрезеровщики, электрогазосварщики, токари, слесаря. Поэтому есть немножко дисбаланс на рынке труда.
В Білгород-Дністровському міськрайонному центрі зайнятості відбувся черговий ярмарок вакансій. Під час проведення ярмарку роботодавці мали можливість зустрітися з потенційними претендентами на вільні робочі місця, а шукачі роботи знайти підходящі вакансії.
Цель нашей ярмарки, проведения этой ярмарки – организация непосредственных встреч работодателей и соискателей работы. Ведь только при встрече, при личном собеседовании претендент на работу может узнать условия труда, заработную плату, социальный пакет. Работодатель может непосредственно пообщаться с претендентом на работу и выяснить его опыт работы, знания, умения и навыки.
Під час проведення семінару для роботодавців головний державний інспектор праці Олександр Михайловський дав корисні рекомендації з приводу трудової діяльності та працевлаштування, про права та обов'язки. Відповідав на питання про життєві трудові реалії, законодавчу базу трудових відносин, вимоги Д С Т У. Олександр Олександрович активно закликає до офіційного працевлаштування. Для відвідувачів ярмарку в холі центру зайнятості було проведено ввідний інструктаж. Люди з обмеженими можливостями мали змогу відвідати семінар, де розповідалося про особливості пошуку роботи. Для всіх шукачів роботи були підготовлені папки з інформацією про наявні вакансії. Обравши підходящу, безробітний міг зразу ж поспілкуватися з роботодавцем, навіть пройти співбесіду і, можливо, саме тут отримати необхідну роботу.
Ориентируюсь больше э, на то, чтобы в работе был со- соцпакет и м, официальное трудоустройство.
<coughs> Работал, есть стаж, вот, ищу. Вот хочу обратиться вот в морские, по, как его, ну, представитель портов Украины, то вот хочу пообщаться.
Надежду, надежда, конечно, найти нормальную работу, достойную, высокооплачиваемую, с нормальными условиями труда.
Ищем работу усердно. Но пока в центре занятости мы ничего еще не нашли, но надеемся, что сегодня, может, что-то и появится.
Будь-яка робота вимагає зусиль, часу, терпіння, самовіддачі, в певній мірі навіть самопожертви. Життя людини – це не лише пошук задовільної праці, похід з роботи на роботу. Робота має сприяти створенню цілісної особистості, а не замінювати інші складові щастя.